На семінар було запрошено представників обласного фтизіатричного центру, фтизіатра Лесю Манів та фтизіопедіатра Марту Локатир, для того, щоб в черговий раз наголосити калуським фтизіатрам, медикам первинної ланки, лікарям загальної практики сімейної медицини про те, що проблема туберкульозу існує, та нагадати про методи ранньої діагностики туберкульозу, профілактики даного захворювання, особливо серед дитячого і підліткового населення. Обласні спеціалісти розповіли про важкі випадки захворюваності, які зустрічалися в практиці лікарів інших районів Івано-Франківщини, та заакцентували увагу на помилках, які були допущені з боку медичних працівників, для того, щоб медики Калущини врахували це у своїй роботі. В рамках проведення щорічного місячника боротьби з захворюванням на туберкульоз на Калущині проводяться різноманітні заходи, каже заступник головного лікаря Калуської Ц Р Л Валерій Паляниця, для того, щоб вкотре привернути увагу громадськості до цієї проблеми. Найближчим часом планується аналогічний семінар і для лікарів вторинної ланки.
Крім традиційного легеневого туберкульозу, є, реєструється доволі багато випадків позалегеневого туберкульозу, тобто він теоретично може появитися хворий в будь-якому відділенні з цих. Тому для лікарів вторинної ланки такий семінар буде проведений окремо.
Як відомо, історія туберкульозу починається з того часу, відколи існує людство. Ще на початку віків ця важка недуга передчасно заганяла людей у могилу. Незважаючи на тенденцію щодо зниження показників захворюваності на туберкульоз та смертності від цієї хвороби, епідемічна ситуація з туберкульозом в Україні все ще залишається складною. Відрадно те, що на Калущині захворюваність на туберкульоз протягом останніх двох років залишається стабільною.
Протягом останніх двох років ситуація в Калуському районі і в місті Калуш, власне кажучи, є стабільною. Але, але якщо ми не будемо акцентувати на цьому, на цій роботі увагу, то ясно, що будуть коливання.
В порівнянні з дві тисячі чотирнадцятим роком іде зниження захворюваності на туберкульоз, зауважує головний лікар Калуського тубдиспансеру Ольга Кузик.
Іде зниження захворюваності в порівнянні з дві тисячі чотирнадцятим роком. Показники є нижчими, ніж середні по області. Не зареєстровано хворих туберкульозом дітей, не зареєстровано хворих туберкульозом підлітків, низький відсоток деструктивних форм туберкульозу. І якщо б ми в цьому році мали такі показники, я би була дуже задоволена. Хочу запевнити жителів Калуського району, що лікувати також є чим, і лікувати лікарі вміють, і лікувальні бази, стаціонарні бази в межах області також розгорнуті в достатній кількості, було би бажання.
З кожним роком удосконалюється система лікування та виявлення туберкульозу у населення. В обласному центрі діє потужна діагностична система, яка дозволяє протягом доби встановити діагноз та призначити правильне лікування.
У Франківську зараз в лабораторії, це, це вже третинний рівень, вони поставили в себе потужну діагностичну систему, яка дозволяє протягом доби підтвердити діагноз, сформулювати діагноз і, в принципі, підібрати лікування.
Напруженість ситуації з туберкульозом вимагає нових підходів до виявлення та його лікування. Для цього необхідно об'єднати загальні зусилля медичних працівників, пацієнтів та суспільства в цілому в боротьбі з цим захворюванням. Адже введення нових ефективних форм лікування дасть можливість вилікувати більшість хворих на туберкульоз.